Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні хочу показати вам, якщо це так можна назвати, просте рішення непростої проблеми. Це коли авто закривається автоматично, а ключі всередині. Трапитися така ситуація може із будь-ким, ніхто від цього не застрахований. Я особисто стикався із такою проблемою два рази за останні три місяці. Це були два різних автомобіля, двох різних власників. Це при тому, що один раз цей випадок стався і зі мною, а моє авто взагалі ніколи себе не закриває. А було це зимою, замок підмерз, не відкрився повністю. Я завів авто, вийшов прочистити від снігу, а воно від удару дверима просто замкнулося, так як замок повністю не був відкритий через мороз. А відкрив я дуже простим методом. Хоч перший раз, коли ми із знайомим, як його авто закрилося, переглядали YouTube про те, як відкрити авто, то там було мільярд методів і всі один безкорисніше другого, тільки потратили час. Серед них мені дуже сподобався варіант, коли за допомогою тенісного м'ячика створюєш потік повітря, який відкриває центральний замок. А також варіант був дуже цікавий ходити навколо автомобіля, подьоргувати ручками з певною, з певним інтервалом, і це мало відкрити центральний замок також. Ну, як ви зрозуміли, вони всі дуже цікаві, але ні один із них не робочий. Також був варіант повністю опустити стекло донизу. Хоча тут я не знаю, чи можна так, но ми двоє на Suzuki Ibiza тянули скотчем стекло вниз, і ми опустили десь біля двох-трьох сантиметрів. Між іншим, вага знайомого сто двадцять кілограмів. На кінець кінців ми її відкрили, і за місяць ця методика пригодилася і мені також. Що ж ми робимо? Ми наносимо скотч на вікно автомобіля. Бажано робити це так, як я, і щоб наступний лист скотча перекривав завжди попередній десь на один сантиметр. Заради експерименту ми залишимо ключі в замку запалювання. Такі дерев'яшки вам будуть потрібні, коли ви опустите вікно, щоб воно не вернулося назад. Підготовлюємо дріт. Я взяв досить гнучкий, но чим твердішим він буде, тим краще і легше вам буде із ним витягнути ключі.
Бажано це все робити з тим вікном, із якого ви бачите добре ключі автомобіля. Якщо ключів немає у авто, тоді цим самим дротиком, яким я планую витягнути ключі, можна просто попробувати підчепити язичок на дверях і потягнути його вверх, цим самим відкривши замок, якщо він у вас не втоплюється повністю. Я в цьому ролику, можна сказати, витягував їх насліпо, так як я їх не бачив. Можна в такому випадку когось попросити, щоб дивився на ключі із тієї сторони авто, із якої їх видно, і казав вам, чи вам вийшло їх зачепити. Коли вам вдалося їх підчепити, головне акуратно їх дотягнути до вікна, щоб вони по дорозі не випали на землю. В принципі, не можу сказати, що це було дуже важко зробити. Так, в мене все вийшло, і ключі в мене в руках. Можна сказати, найважливіший момент – перетягнути їх через стекло. І готово. Надіюся, відео було для вас корисне. І якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.